Дрони та, зокрема, F P V дрони рятують життя наших військових і нищать окупантів. Це безпрограшна інвестиція в наше майбутнє. Також величезним плюсом дронів є те, що ви можете збирати їх на кухні. Саме так у вільний час роблять тестувальник-автоматизатор Олексій та редакторка блогу HOSTiQ точка ю а Ганна, які вже кілька місяців відточують майстерність збору дронів на власній кухні і навіть потрапили до статті Forbes. Але наскільки реально зібрати дрон для пересічної людини, не інженера? Що треба вміти та які інструменти мати? Скільки коштує зібрати дрон? Про це за допомогою досвіда Олексія та Ганни розкажемо у нашому відео на ютуб-каналі хостингової компанії HOSTiQ точка ю а. Одразу попередимо, що це відео не містить покрокових інструкцій і далі ви дізнаєтеся чому. Але якщо ви, як і наш український агент під прикриттям Кароліна, хочете збирати дрони, але не впевнені, чи зможете, це відео допоможе відповісти на це питання. Для простоти розуміння розділимо дрон на сім основних складових. Рама – це основа дрона, на яку кріпляться всі інші його частини. Рами бувають з різних матеріалів, але здебільшого з карбону. Мотори з пропелерами піднімають дрон вгору. Стек, польотний контролер і блок керування моторами – це мозок дрона. Польотний контролер отримує інформацію від сенсорів дрона на кшталт акселерометра та гіроскопа та керує роботою моторів, щоб дрон летів стабільно. Камера знімає відео, які потім будуть в каналі пана Стерненка. Відеопередавач з антеною передає зображення з камери на дроні пілоту. Радіоприймач приймає сигнали від пульта пілота та передає їх на польотний контролер, дозволяє пілоту керувати рухами дрона за допомогою пульта. Акумулятор – джерело живлення для всього дрона. Без нього дрон не може летіти. Крім цих основних запчастин, є більш дрібні деталі, але на цьому етапі знайомства з дроном вони не мають великого значення. Що треба для збірки та прошивки дрона? Щоб деталі для дрона стали дроном, нам треба буде його зібрати. Для цього знадобляться деякі інструменти та розхідники. Якісь можуть лежати в ваших шухлядках, а дещо доведеться докупити. То що ж треба для збірки дрона? Паяльник з регулюванням температури і товсте жало В С З. Флюс допомагає плавити припій і рівномірно розподіляти його поверхнею. Припій – сплав, який використовується для з'єднання металевих деталей. Маленькі шестигранні викрутки. Один з засновників спільноти Social Drone U A перший дрон збирав з шестигранниками з велосипедного набору. Тож для початку можете пошукати в своїх інструментах, а вже потім купляти щось нове. Кусачки або бокорізи потрібні, щоб відрізати дроти та зайву довжину в стяжках. Стяжки для дротів. Пінцет. Ним зручно тримати гарячі дроти та брати дрібні деталі. Смоукстопер – це пристрій, що захищає від коротких замикань та інших проблем з живленням. Фіксатор різьби для нижньої частини рами. Верхню іноді доводиться розбирати для ремонтів. З ним менше шансів, що якийсь болт в дроні розкрутиться.
Посилання на ці приклади товарів, а також це відео у текстовому вигляді ви можете знайти на блозі HOSTiQ за посиланням під відео. Це базовий набір інструментів. Далі ви можете купляти вже речі, які просто робитимуть пайку та збірку більш комфортними та швидкими. Це можуть бути термостійкий мат для пайки, автоматичний знімач ізоляції, третя рука, електровикрутка, хороша настільна лампа тощо. Також, якщо ви плануєте збирати багато дронів, задумайтесь про витяжку для диму, в ній одразу кілька плюсів. Прибирає дим, який заважає бачити пайку, забирає від обличчя випари важких металів, за необхідністю може охолоджувати, підсушувати деталі. Можна купити або готову витяжку, або зробити самому. Якщо ж у вас мало або взагалі немає досвіду в паянні, рекомендуємо взяти або якийсь радіоконструктор на кшталт годинника чи тетриса, або плату для практики паяння. З конструктором цікавіше, але з тренувальною платою не треба задумувати, що і куди паяти. Тому якщо це перший досвід пайки, беріть плату, а краще одразу декілька і набивайте руку. З програмного забезпечення вам треба буде встановити на комп'ютер Betaflight та Express L R S конфігуратор. Вони знадобляться для налаштування дрона. Що замовляти та як збирати? Ми вас одразу розчаруємо, посилань на конкретні позиції ви тут не знайдете. Більшість гайдів знаходиться в закритому доступі, бо відкриті інструкції зі збірки F P V дронів ворог може використовувати сам або може дедосити їх сторінки. Обидва ці варіанти нас не влаштовують. Щоб отримати доступ до докладних інструкцій з посиланнями на запчастини, які треба замовити, ви можете зареєструватися в спільноті Social Drone U A, Victory Drones чи Житомирський дрон. Крім навчальних матеріалів і спілкування з однодумцями, участь в спільноті гарантує, що ваш дрон буде додатково протестовано, а значить, він не вирушить на фронт з потенційними проблемами. Олексій був присутнім на одному з тестувань на полігоні, і в той день близько ста з трьохсот дронів мали проблеми або потребували додаткових налаштувань. Тож навіть якщо ви впевнені у своїх навичках роботи з електронікою, дрони все одно треба перевіряти. З навантаженням, з дозволом на польоти на полігоні, зі знанням того, що в пташках може піти не так. Для новачків це складно, тому участь в спільноті відіграє важливу роль. Щодо збірки, у Social Drone U A є прекрасна відеоінструкція, посилання на яку ви знайдете в описі під відео та в куті екрану. Також після реєстрації та верифікації ви отримаєте доступ до текстових матеріалів і чатів, де можна питати про все, що вам не зрозуміло. Скільки коштує F P V дрон? Вартість залежить від кількох змінних. Який саме дрон ви збираєте – стандартний камікадзе чи товстий багаторазовий бомбер? Які деталі обираєте для нього? Завжди можна знайти щось бюджетніше чи дорожче. Де замовляєте? На AliExpress зазвичай дешевше, але більшість деталей також можна взяти дорожче на українських маркетплейсах. Порахуймо вартість семидюймового F P V дрона Камікадзе. Це базовий дрон-розхідник на фронті, який легко зібрати новачку. У вартість не рахуватимемо ціну інструментів, про які ми казали раніше, адже щось з них вже може бути у вас вдома. Закладаємо, що беремо якісні деталі на AliExpress, орієнтовні ціни.
Рама дев'ятсот гривень. Стек дві тисячі сімсот – три тисячі триста гривень. Відеопередавач дві тисячі – дві тисячі вісімсот гривень. Антена чотириста гривень. Радіоприймач п'ятсот гривень. Акумулятор тисяча триста – дві тисячі шістсот гривень. Мотори дві тисячі сімсот – три тисячі п'ятсот гривень. Камера дев'ятсот гривень. Пропелери двісті гривень, стрепи триста гривень. Сумарно від одинадцяти тисяч дев'ятисот гривень до п'ятнадцяти тисяч чотирисот гривень за дрон. Такий широкий діапазон виходить через постійне коливання цін, особливо на дефіцитні товари на кшталт відеопередавачів. Далі зібрали моменти, про які вам варто знати перед замовленням деталей. Деякі поради також знадобляться в процесі збірки, тож можете зберегти відео у закладках, щоб не забути про них потім. Через доставку з Китаю процес збірки дрона не швидкий. Інколи одна деталь приходить за два тижні, а інша їде півтори місяці. І поки не приїде все, дрон ви не дозбираєте. Іноді, коли терміни тиснуть, доводиться замовляти щось на о ел ікс, Пром чи інших українських маркетплейсах, де продають ті самі товари з Китаю, але за завищеними цінами. Якщо є не вся сума на дрон, замовляйте частинами. Першими краще замовляти раму, стек і мотори, бо їх можна зібрати і прошити, навіть коли решти запчастин ще немає. Користуйтеся купонами для AliExpress, які можна знайти в інтернеті. В Олексія виходила економія до ста доларів на замовлення. Більша економія, більше дронів, менше окупантів. Інколи продавці відправляють не те, що ви замовляли, тому краще знімайте розпаковки посилок, щоб можна було швидше та спокійніше робити рефанд. По можливості перевіряйте якість товарів при розпаковці. Мотори можна покрутити пальцями та послухати, щоб не було зайвих звуків. Стек можна під'єднати по ю ес бі і підконектитись до нього в Betaflight. Заклеюйте малярним скотчем або термоскотчем плату, коли будете припаювати до неї дроти. Це страховка на випадок, якщо на неї впаде крапля припою. Так, таке може бути, та доведеться або довго та нудно чистити плату, або взагалі її міняти. Перед першим підключенням живлення до дрона обов'язково перевірте, що конденсатор припаяно з правильною полярністю, та підключайте живлення тільки через смоук-стопер. Краще підстрахуватися, ніж спалити плату чи квартиру. Напишіть в коментарях, про які нюанси чули ви, а також ставте лайк та діліться нашим відео, щоб більше українців його побачило. Може, хтось давно хотів, але не знав, як зібрати дрон. Замість висновків давайте визначимося, чи зможете ви зібрати дрон. Якщо ви подивилися це відео та все зрозуміли, ви точно готові збирати дрони. Якщо не зрозуміли частину з відео, але готові в цьому розбиратися, ви теж зможете збирати дрони. Якщо ви не зрозуміли частину зі сказаного у відео та не маєте часу, сил та бажання самостійно вивчати ці питання, у вас завжди є резервний варіант – донатити тим, хто збирає дрони. Адже часто ті, хто вже має знання, інструменти та час на збірку дронів, обмежені саме четвертим ресурсом – грошима. Без підтримки інших людей в більшості дроноробів навряд чи вийде збирати десятки пташок на місяць. Тому, користуючись можливістю, ось посилання на банку Олексія на збірку F P V. З її допомогою ваші десять, п'ятдесят, сто гривень конвертуються в мінусування окупантів.
Дуже дякуємо, це важливо для нас, і вони дуже скоро полетять у ціль.
Звіти та проміжні результати Олексій викладає в закріпленому сторі в своєму інстаграмі. Всі посилання ви знайдете під відео. Бажаємо успіхів і бережіть себе. Підписуйтесь на YouTube канал HOSTiQ крапка U A, щоб не пропустити нові корисні відео.